Ракетний обстріл, який розділив життя на до і після. Далі історія про вчительку української мови. Наталія Панченко потрапила під російський удар в своєму селі на Запоріжжі. Її намагалися врятувати і українські, і іноземні лікарі. Зрештою, це вдалося ще й завдяки підтримці родини, каже наша Олена Каптюх.
Наталія Панченко обережно ступає, потім вже починає крокувати впевненіше. Частіше ходити радять лікарі. Під руку йде зі своїм сином Єгором. Саме діти, каже Наталя, стали для неї стимулом для боротьби. Наталія до повномасштабної війни працювала вчителькою української мови в Зарічному. Це селище на Запоріжжі. третього листопада минулого року росіяни обстріляли її село ракетами. Тоді постраждали одинадцять місцевих. Наталя була серед них.
Враз все стемніло, я нічого не зрозуміла, я тільки відчула такий тиск в ухах, що наче я десь знаходжуся на дні якогось чи океану, чи моря, якась така невагомість тіла, як наче ти десь провалився в якусь бездну.
Прокинулася Наталія вже в лікарні. Вона отримала важкі травми ноги і руки. Чисельні операції в Україні не дали необхідного результату, і на реабілітацію Наталя поїхала до Австрії.
Дивлячись на наші травми, які, можна сказати, були несумісні з життям, то це була дуже гарна допомога, на яку ми надіялися.
Ногу Наталії врятувати не вдалося. Вирок австрійських лікарів був однозначний.
Професор підійшов, сказав, або ми тобі зберігаємо ногу, дві, два місяці ти живеш і потім ти помираєш від зараження, від сепсису, або ми тобі ампутуємо, ти стаєш на протез. Був дуже-дуже, як би сказати, трагічний для мене, тому що коли я прокинулася одного ранку вже без ноги, то це було дуже катастрофічно. Я не могла дивитись взагалі на четверту частину своєї ноги.
Місяці реабілітації, десятки вправ, щоб навчитися ходити, заняття з психотерапевтами і навіть їзда на конях. Наталію буквально витягували з психологічної ями.
Гарна підтримка, чоловік, батьки, донька, син, багато в мене друзів з України.
Зараз Наталія вже повернулася з-за кордону. Вона продовжує займатися фізичними вправами, намагається багато ходити поряд із сином, який її підтримує. Та найбільша мрія – повернутися до школи, до своїх учнів.
У мене були випускні класи, я теж згадую цих дітей, мені дуже хочеться, щоб було все як раніше. Ну, не знаю, як в мене вийде, але думаю, що так. Да.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.